Урок 47. Як я відсвяткував Новий рік. Повторюй за мною. Нещодавно. Недавно. Нещодавно. Нещодавно було свято. Нещодавно було свято Нового року. Я святкувала Новий рік. Я святкував Новий рік. Я святкував Новий рік зі своєю родиною. Я весело святкував Новий рік зі своєю родиною. У мене подарунки. У мене багато подарунків. Дід Мороз приніс мені багато подарунків. Веселе свято. Цікаве свято. Интересное. Цікаве свято. Веселе й цікаве свято. Новий рік – веселе й цікаве свято. Мені подобається це веселе й цікаве свято. У тебе чудово виходить, молодець. Я говоритиму слова, а ти повторюй тільки ті, де є звуки «щ». Дощик. Сніговик. Нещодавно. Ковзани. Санчата. Щука. Лижі. Щока. Мороз. Вітер. Зима. Нещодавно. Молодець, ти уважний. Дай відповіді на мої питання. Говорити можна як?
Тихо і голосно. Мало і багато.
Малювати можна як?
Красиво, охайно.
А ходити можна як?
Швидко і повільно.
Розкажи про подарунки на Новий рік. Називати можна тільки слова як дівчинка. Вона.
Подарунками можуть бути цукерка, вона, іграшка, вона, книга, фарба, лялька.
А тепер називай слова хлопчик він.
Подарунками можуть бути конструктор, він, комп'ютерний диск, він, альбом, одяг, посуд.
Ти упорався. А тепер, будь ласка, допоможи мені розказати про ці об'єкти. Сніг.
Білий, пухнастий, ніжний.
Сніжинка.
Біла, пухнаста, ніжна, маленька, холодна.
Дякую. Ми чудово попрацювали.